Добрий день, любителі світового кіно. Не дивлячись на те, що серіал Фолаут потрохи втрачає актуальність, бо його передивились багато людей, все одно залишаються теми, які треба розкрити та пояснити. Наприклад, що саме означає великий палець Купера для Vault-Tec, або чому світ цього серіалу виглядає так, мов застряг у 40-х-50-х роках. Тому у цьому відео я спробую це пояснити. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Незважаючи на те, що телевізійна адаптація Fallout вносить кілька змін, серіал робить чудову роботу, зберігаючи основні елементи та теми. Ця точна адаптація призвела до великої кількості великодних яєць Fallout, зробивши шоу ще більш захоплюючим для відданих шанувальників гри, водночас залишаючись доступним для глядачів, які ніколи раніше не грали у відомі ігри. Одним з таких є талісман Fallout Vault Boy. Це характерний хлопчик-талісман зі світлим волоссям і широкою посмішкою, який підморгує та підносить великий палець, намагаючись додати бадьорого настрою. Однак насправді ця емблема представляє набагато темніший і сумнівніший намір, перевіряючи, наскільки близько ядерна грибоподібна хмара. Це уявлення навіть підкріплюється освітленням на мультяшному малюнку чоловіка зі світлим волоссям, де частини його обличчя, костюма та великого пальця стають яскравішими через погляд на далекий ядерний вибух. Незважаючи на те, що Vault Boy є лише вигаданим талісманом Vault-Tec Corporation, випробування ядерного правила, яке можна побачити у Fallout, насправді було старим віруванням, заснованим на застарілій та оманливій теорії ядерної бомби. Одного часу це було настільки поширене переконання, що його навіть викладали як стандартну процедуру в американських школах. Відповідно до Інверс, раніше американці вчили, що якщо ядерна бомба вибухне на відстані, вони повинні витягнути руки, витягнути великі пальці і подивитися, якщо гриб був більшим, ніж ваш великий палець, ви б знали, що ви в радіаційній зоні. Незважаючи на те, що в певний момент це була справжня американська протокольна відповідь на ядерну війну, теорія ядерного правила більше не підтримується та не заохочується, і з тих пір вона застаріла в сучасному суспільстві. З цієї та іншої причини теорія ядерного пальця, яка надихнула Vault Boy і яку використовує Купер у Fallout, не слід вважати фактичним правилом для ядерних вибухів. Випробування ядерного правила є одним із перших способів ознайомлення глядачів Fallout із передумовами та сюжетним світом серії Amazon. У першій сцені першого епізоду під влучною назвою «Кінець» Купер показує своїй маленькій доньці, як використовувати теорію великого пальця. Його донька святкує день народження з багатьма дітьми та батьками у їхньому будинку, усі зібрані разом у вітальні зі скла. Це робить неминучу ударну хвилю після ядерної катастрофи ще більш руйнівною, оскільки донька Купера використовує це, якого щойно навчив її батько.
Пізніше в серіалі ми дізнаємося, що Купер був натхненником Vault Boy, який став талісманом Vault-Tec Corporation. Ця теорія ядерного правила спочатку не була частиною історії ігр Fallout. Натомість це почалося як теорія фанатів, яку спочатку розвінчали розробники відеогри. Творці серіалу вирішили зробити ядерне правило частиною канонічної розповіді в телевізійній адаптації, відзначивши велику зміну в порівнянні з оригінальною грою. Багато хто помітив, що світ Fallout значною мірою спирається на естетику Сполучених Штатів 1950-х років настільки, що здається, що американське суспільство до апокаліпсису застрягло в тій епосі. Ядерний апокаліпсис Fallout стався в 2077 році, але, незважаючи на те, наскільки далеко в майбутньому розгортається франшиза, Сполучені Штати все ще мали багато естетичних елементів 50-х років. Ця естетика стала одним із найвідоміших елементів франшизи, але світ Fallout використовує це більше, ніж простий стильовий вибір. Основна причина, чому світ Fallout виглядає як продовження 50-х років, полягає в тому, що він розроблений, щоб вписатися в ретро-футуристичну естетику. По суті, Fallout взяв те, як люди минулого уявляли собі майбутнє, і здійснив ці прогнози. Велика частина причин, чому ці уявлення про майбутнє виявилися помилковими, полягала в тому, що світ дуже швидко виріс після 1950-х років. Однак у Fallout американське суспільство так і не просунулося далі 50-х років. Холодна війна ніколи не закінчувалася, і було дуже багато технологічних досягнень, окрім удосконалень існуючих пристроїв, тому ретрофутуристичні образи стали реальністю. Ретрофутуристична естетика Fallout також служила меті розповіді, оскільки використовувалася для передачі деяких основних повідомлень франшизи. Fallout – це франшиза про небезпеку ядерної зброї та руйнування, які вона може спричинити. Ядерна енергетика була найбільш популярною в Америці в 1950-х роках, але це також було десятиліття, коли гонка ядерних озброєнь увійшла в розпал і світ був найближче до ядерного апокаліпсису. Fallout використовує свою естетику 50-х років, щоб протиставити потенціал добра в ядерній енергетиці з потенціалом руйнування в ядерній зброї, оскільки в те десятиліття це було на піку. Ретрофутуризм франшизи також відіграє роль сатиричних елементів. У Fallout є чимало критики щодо американського суспільства та капіталізму, і багато з цих елементів були на піку свого розвитку в 50-х роках. Висміюючи головні елементи цього періоду, як от страх через підйом комунізму, Fallout вказує на те, як капіталізм може бути водночас смішним і небезпечним. Ніщо не демонструє критику Fallout краще, ніж довоєнні компанії, такі як Vault-Tec, які й придумали апокаліпсис, щоб збільшити свої прибутки, що є прикладом небезпеки капіталізму, доведеного до смішної крайності.
50-ті роки були часом, коли і капіталізм, і ядерна зброя були дуже відвертими частинами американського суспільства. Це робить його ідеальним місцем для франшизи, оскільки для Fallout було набагато простіше висміяти такі видатні частини десятиліття. Fallout часто перебільшує свою сатиру, а його естетика 50-х років ідеально відповідає екстремальності франшизи. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.